На разовому огляді в місті Кременчук Mitsubishi Outlander XL 2008 року. Автомобіль на автоматичній коробці передач. Ось тут такий моментик є по кришці багажнику. Так, арочки у нас вже в такому стані, я думаю, це видно. Тут невелика притертість є. Тут дрібні вм'ятинки є. Ну і по капоту невеличкі сколи є. По заміру лакофарбового покриття Mitsubishi XL Outlander можу стверджувати, що у нас дах з алюмінію, він в оригінальній у нас фарбі. Далі стійка у нас вже металева, стальна, 91 мікрон. Крило 81, 83, оригінальна фарба 72, двері. Я вже всю автівку пройшов. Оригінальна фарба 84 мікрона, 79, 69. По передньому, точніше задньому лівому крилу по арочці 194. Косметична фарба, фарбувалась деталь у нас без шпаклівки 176, 119, 140, 147, 133, 120 і перехід на оригінальну фарбу 190. Тобто по цю частину фарбувався елемент у нас 193 мікрона. Далі задня частина автомобіля у нас б'ється в оригінальній фарбі. Питань немає, 80 мікрон. Батон передній правий у нас 86, 83, 86, 70, 86, 96. Так, ну у нас тут плівка наклеєна, тобто це у нас не шпаклівка, а плівка б'ється. Отут у нас 96 мікрон, оригінальна фарба. Далі задня права двері у нас в оригінальній фарбі. Передня права також у нас в оригінальній фарбі. По цьому крилу, ну не знаю, камера передасть, але тут шагрінь відлічається від капоту, тому можу стверджувати, що переднє праве крило підкрашилось 145 мікрон, 159, тут 350 невеликий слой шпаклівки, 189. І отут у нас по низу 244, ну тут, звичайно, 942, 758, 172, Ну, десь міліметр шпаклівки тут є. І капот у нас, звичайно, в рідній фарбі 97 мікрон, 95, 91, 79, 82. Внутрішню частину я вже всю пройшов. Передню і праву сторону. 75, 55, 72, поріг 60. Далі, отам, де підкрас у нас по задній лівій частині, можу стверджувати, що підкрас у нас по зовнішній частині, внутрішня частина в оригінальній фарбі. 63 мікрона. Стан підкапотного простору Mitsubishi Outlander XL знаходиться у нас в такому стані. Ну, по-перше, скажу, що оптика тут оригінальна, Stanley. Тобто тут у нас також по кузовним елементам можу стверджувати, що переднє ліве крило не крутилось. Капот у нас також не крутився. Ну, по цьому крилу у нас були кузовні роботи. Далі у нас стаканне відділення у нас тут без питань. Зараз вам покажу, є підтікання. Є у нас он по тій частині є підтікання. Чи це, ну, може бути з гура йти у нас виходити, от в тій частині у нас є підтікання. Далі стан радіатору у нас, звичайно, зверху, в принципі, у нас в такому стані. Видно, що він, звичайно, не новий. Ну, а тут у нас є отакі недоліки. Далі стаканне відділення лівої сторони у нас, в принципі, без нарікань. Є відмітка, пробіг 150 тисяч, 22 рік, 28 число, 12 місяць. І у нас є ось такий витвір, що бампер у нас знаходиться на хомуту. Тобто ось бампер у нас чуть-чуть підв'язаний хомутом. А так, в принципі, відвертих підтикань по мотору я не зафіксував. Подушка на моторі у нас міняна, емульсії під кришки горловини моторного відділу немає. Заводимо автомобіль. Авто завелось добре. З-під щупа не сапунить. По роликам люфта немає.
Прогрівочні обороти спали. Так, у нас по редуктору є отакий стан, щоб ми всі розуміли. А можете 2-3 рази газнути?
Ну да, конечно.
Супер! Перевіряємо багажне відділення Mitsubishi Outlander. Можу стверджувати, що у нас амортизатори на кришку багажника держать добре. Далі по оптиці у нас Който оригінал. Който оригінал, без питань. Тут також у нас нічого не кручено, нічого не кручено. Так, у нас є коврик, тут стоїть сабвуфер. Далі цю частину ми не зможемо зняти, бо вона тут на болтах доволі, демонтаж буде додатковий час затягувати. Так, шторка у нас працює. Невеликі є зацепи по шторці. Так, далі у нас по бамперу у нас є отака притертість. Видно по пластику, так. Так, ось тут все добре. Все добре, тут також по бамперу царапина у нас. Так, запотівань у нас немає по плафонам. Запотівань немає. Багажне відділення у нас у гарному стані. Працюємо далі. Стан гальмівного обладнання Mitsubishi Outlander. Перед гальмівним обладнанням можу сказати, що тут уже такий є невеличкий початок корозії, потрібно підмальовувати. Далі пройдемося у нас по резині. У нас тут 9-й тиждень, 17 рік. Стан гальмівних дисків у нас добрий. По легкосплавам у нас, в принципі, без зауважень. Відвертої бордюрки у нас немає, стан резини у нас такий. Заднє праве колесо у нас, гальмівні диски у нас є виробітка, але вона невелика, тобто ще можна їздити. Так, у нас 12-й тиждень, 17 рік. Стан легкосплавів, в принципі, у нас невеличкі дефекти є, стан резини у нас такий, тобто добрий. Ліва задня сторона, стан гальмівних дисків добрий. Резина 12-й тиждень, 17 рік. Стан по легкосплавам, тут є бордюрка, у нас отакі дефекти. Можна спостерігати. Отут такі дефекти, стан резини у нас такий. Працюємо далі. Ну і переднє ліве колесо у нас, в принципі, також є тут бордюрка незначна. Стан гальмівних дисків є виробітка невелика. Тобто стан доволі добрий. 9-й тиждень, 17 рік, стан резини такий. Працюємо далі.
Того не уйду, від того не уйду. Закрашувати цілу дверку я не буду. Це точно.
Я поняв. Так, перед оглядом салону можу стверджувати, що у нас також по арці у нас тут є таке, і по дефекту у нас по лівій задній двері у нас тут є реагенти, ну чи бітум, чи я не знаю, і багаточисленні сколи також. Я думаю, це видно, так. Далі оглядаємо салон.
Так, по болтам тут все добре, без питань. По резинці у нас дефектів немає. Так, по ковшу. Ну, отакі у нас є дефекти по сліди експлуатації автівки. Отакі у нас тріщини по спинці. Далі. Також багаточисленні у нас подряпини, стан крісла водійського, звичайно, на трієчку. Таких відвертих дефектів немає, ну, геометрію держить, але візуальні дефекти у нас є. Далі підлокітник у нас в гарному стані. По потолку, в принципі, серйозних плям у нас немає. Так, водички у нас також не видно потрапляння. Стан рульового колеса у нас досить в гарному стані. Є, звичайно, невеликі дефекти, але ми розуміємо, що автівка не нова, тут невеликі притертості є. Так, по ручці АКПП у нас без питань. Ручка ручника у нас в гарному стані. Так, у нас по педалькам у нас досить. Так, у нас є невелика волога. Під ковриком, скоріш за все, автомобіль мився перед оглядом. Так, тут у нас все працює. Так, по карті у нас отакі по ручці є такі дефекти. По карті самій нічого такого немає. Також невеличкі подряпини є по пластику. У нас тут все добре. Тут все добре. Також тут все без питань. Ну, є сліди експлуатації, нікуди не дінешся. Автомобіль не новий. Так, маркировочна табличка у нас в гарному стані. Так, тут також без дефектів у нас. Ну, тут стан кращий в пасажирському кріслі, але все ж таки є у нас отакі вже дефекти. Тут також вже. Але зрештою стан кращий, ніж у водійського. Так, незначна царапка. Подряпина є. Ну, а тут сухо у нас. Ну, будемо проводити комп'ютерну діагностику. Так, перед комп'ютерною діагностикою провіримо, в принципі, люк.
Да. Да.
Так, Так, люк у нас працює, по-перше. Провели ми комп'ютерну діагностику. У нас сьогодні сонячна погода, знаю, що багато чого не видно, але можу сказати, що в нас є одна помилка тільки по люку, по питанню тут.
Ви сторони
Але, ну, вона сохранена і не активна. Але далі по двигуну у нас по MPI все добре.
Ну, там налево через переїзд надо.
По коробці передач я вже все обдивився.
Потом до розвилки направо. Там автодом.
Зараз зайдемо в поток даних. В
Запчастями, ремонтом. Налево через переїзд і доїжджаєте до розвилки.
принципі, скажу, що тут також все без питань.
О, да-да-да, фурнитура з правої сторони, ви чуть-чуть проїжджаєте.
Температура мастила у нас складає 63 градуса.
І з правої сторони наша база.
Далі, що ще можу сказати?
Да, большая така вивіска,
По АБСу все добре, по подушкам безпеки у нас все добре. Кондиціонер, помилок немає, але я зараз механічно все це перевірю.
Окей, окей.
По іммобілайзеру доступу іммобілайзера у нас все без питань. По приборці у нас без питань. Датчик угла поворота руля у нас без питань. Повний привід у нас також зелений, все нормально працює. По аудіосистемі у нас також немає питань. Пробіг я знайшов тільки, ну, звичайно, де воно знаходиться в автомобілів до 2010 року. Ну, у нас пробіг складає 156 841. Але це інформація з приборної панелі, тому вона, ну, якби не має цінності ця інформація. Ну, зараз ще подивимось показники у нас по мотору. В принципі, можу сказати, що також по мотору у нас виділяємо всі у нас параметри. У нас тут, в принципі, без питань. Тобто у нас все синеньке, червоного немає. Критичних моментів також у нас немає. Тобто звіт я весь прикріплю. Датчик положення дросельної заслонки теж працює, у нас все добре. Тобто зараз перевіримо механічно кондиціонер і будемо їхати на тест-драйв. Перед тест-драйвом перевіримо механічно кондиціонер. Тобто я зараз вмкнув, по тахометру видно, що нагрузка падає, міняється, тобто муфта у нас спрацьовує. Але він, звичайно, ця частина більш холодить, ця частина у нас не холодить. Тобто у нас кондиціонер потребує у нас в заправці. І також у нас по переключанню газа і бензина також у нас все добре.
Все вмикається, люфту по рульовій рейці немає. Зараз будемо їхати на тест-драйв. Люк у нас працює, все як потрібно. Працюємо далі. Проводимо тест-драйв Mitsubishi Outlander. В принципі, можу сказати, що коробка передач у нас не пинається. По ходовій частині у нас також питань немає в мене. Динаміку набирає досить добре. Ну, я думаю, будемо вже закінчувати огляд. Зараз ще потестуємо. В принципі, будемо закінчувати огляд.